Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікном і міла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде вперед зима. Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень зелень, цілий день, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивлюся у вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень зелень, цілий день, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін. Цілий день дзень зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день дзень зелень, цілий день, зірка сяє і лунає цей різдвяний дзвін.